Який у нас красивий. Дивіться. Рассвет у шість утра. Це вам просто не передать так. Та й так даже не передать. Е, вже спустився було, вже таксі визвав. Дивлюся, вахтерша у нас появилася. Колись вона в нас була, потім її до- довге время не було. Ну, я думаю, їй трошки, я думаю, їй більше сімдесяти років. І я кажу: "А де ви пропали, вас так давно не було?" А вона каже: "Та одна з ваших тут захворіла вахтер, що мене позвали". А я кажу, а вона така, знаєте, ну, видно, що вона хворобу якусь пере- перехворіла дуже. Я кажу: "А откуда ж ви їздите?" "З Малина". Малин — це сто кілометрів. Я кажу: "А скільки ж вам одна маршрутка стоїть туди, в один конець?" Вона: "сто вісімдесят гривень. І я от просто в шокі. Подумайте, більше семи десятків років людині. Вона слабенька. Вона їздить з Малина в Київ вахтершою за ці нещасні копійки. Так що, якщо ви не проти, то я вам там спакував їй пакунок. Бо там є і посилки, які ви передавали, я там положив і олії, і печива, там і копійчину взяв з собою трошки. Я не знаю, я, я, в, я в шокі просто. Просто в шокі. Це ж як людині важко жити, що вона готова їздити сто кілометрів, платить сто вісімдесят гривень в один конець, сто вісімдесят другий, труситься в цій маршрутці, особливо в жару. Тільки для того, щоб заробити якусь копійчину. І я спрашую от у людей, е, там підняли питання, е, що вахтерам треба копійчину підняти, чуть-чуть. Ну, понятно, більшість, конечно, адекватно отреагує, но є такі ідіоти, от просто моральні уроди, які: "Ми не будемо нічого їм платити". Господи, вдавіться ви за ці гроші, ми перекриємо ваші платежі. Но до чого довели наш народ, да? Ребята, зеленые ублюдки, вы нас таки сделали. Ну, скоро и мы вас сделаем. Ой, залишайтесь далі, будь ласка, а я поїхав. З Богом, покровся до хлопців. І, будь ласка, долучіться, хто скільки може, гривня, дві-три. Пожалуйста, бо тільки дорога десять тисяч гривень заправка буде стоїть. Спасибо вам всім. З Богом.